Сьогодні стало відомо про новий цинічний план окупаційної влади Російської Федерації в Маріуполі. Завод «Азовсталь», що став символом героїчної оборони українського міста та одночасно місцем страшної трагедії, окупанти хочуть перетворити на туристичний об'єкт або парк розваг. Цей план вкотре демонструє прагнення Росії не лише знищити Україну фізично, а й стерти нашу історичну пам'ять. За офіційною інформацією, окупаційна адміністрація Маріуполя вже заявила про плани створити туристичний об'єкт на території Азовсталі. Їхній цинізм не має меж. Вони називають це демілітаризацією, але очевидно, що справжньою метою є переписування історії та маскування їхніх воєнних злочинів. Оборона Азовсталі стала світовим символом мужності та опору, а також одним із найтрагічніших моментів сучасної війни. Тисячі українських захисників, оточених і обстріляних, боролися до останнього, аби стримати наступ ворога. За словами окупаційної влади, створення парку розваг – це нібито відновлення території. Але усім зрозуміло, що це лише чергова спроба стерти сліди героїзму та трагедії українського народу. Росія не просто намагається фізично захопити територію, вона прагне викорінити пам'ять про боротьбу за цю землю. Події навколо Азовсталі стали світовою історією. Героїчна оборона заводу тривала понад 2 місяці, і весь цей час українські захисники були практично відрізані від зовнішнього світу. Вони витримували масовані артилерійські обстріли, авіаудари та постійні штурми. Багато захисників було поранено, але вони продовжували боротися, захищаючи кожен метр нашої території. На заводі також переховувалися сотні мирних жителів, зокрема діти, жінки та літні люди. Вони ховалися у підземних бункерах, які мали стати їхнім притулком від бомб, але замість цього стали пасткою. Трагедія Азовсталі – це історія про безжальну жорстокість Росії та одночасно про незламність українського духу. Парк розваг на місці трагедії – це не лише зневага до пам'яті загиблих, а й частина інформаційної війни Росії. Їхня стратегія полягає в тому, щоб замінити правду своєю версією подій. Вони прагнуть створити ілюзію мирного життя на окупованих територіях і таким чином легітимізувати свою агресію. Схожі випадки вже відбувалися раніше.
Росія систематично нищить українську культурну спадщину на окупованих територіях, знищення пам'ятників, перейменування вулиць, викорінення української мови. Однак створення парку на Азовсталі – це особливий цинізм, адже ця територія має стати національним меморіалом. Окупанти розраховують, що світова спільнота або не помітить, або мовчатиме, як зазвичай. Вони використовують пропаганду для створення фальшивих наративів про відновлення, але правду знає весь світ. Неможливо говорити про відновлення, поки триває окупація. Кожен крок окупантів спрямований лише на утвердження їхньої влади та знищення усього українського. Україна та весь світ не мають права мовчати. Кожна спроба знищити пам'ять про події на Азовсталі має бути засуджена. Пам'ять про героїв Маріуполя – це не лише наш обов'язок перед загиблими, а й частина боротьби за нашу свободу. Ми не дозволимо ворогу стерти цю сторінку історії. Що ви думаєте про ці плани окупантів? Чи повинні ми більше говорити про оборону Азовсталі та трагедію Маріуполя? Напишіть свої думки в коментарях. Ваша думка може стати частиною нашого спільного опору інформаційної війни. Азовсталь залишиться символом українського супротиву, незалежно від того, що робитимуть там окупанти. Ця пам'ять житиме в серцях мільйонів українців та людей по всьому світу. Ми обов'язково повернемо Маріуполь в Україну, і на місці Азовсталі буде меморіал, який нагадуватиме про героїв, які поклали свої життя за нашу національну свободу. Проте трагедія Азовсталі не закінчилася на героїчній обороні самого заводу. Багато захисників, які лишилися там до останнього подиху, були захоплені в полон російськими окупантами. Сотні наших героїв досі перебувають у нелюдських умовах. Їхня доля залишається невизначеною, а їхні родини щодня живуть між надією та відчаєм, збираючись на мітинги, аби привернути увагу до цієї трагедії. Кожен захисник Азовсталі заслуговує на пошану та гідне життя. Але натомість багато хто з них опинився у в'язницях на окупованих територіях чи навіть у глибокому тилу Росії. Відомо про катування, моральне і фізичне знущання, які стали стандартною практикою російської сторони. На жаль, міжнародне право, яке мало б захищати військовополонених, систематично ігнорується Росією.
Особливо кричущими є випадки, коли захисники Азовсталі стали жертвами інсценованих судових процесів. Російська пропаганда намагається виставити наших героїв злочинцями, щоб ще більше принизити їх та позбавити права на захист. У багатьох випадках навіть Червоний Хрест чи інші міжнародні організації не мають доступу до наших бійців, що унеможливлює перевірку умов їхнього утримання. Родичі захисників Азовсталі не сидять, склавши руки. Вони об'єдналися в ініціативі та в організації, які постійно проводять акції та мітинги на підтримку своїх рідних. У Києві, Львові, Дніпрі та інших містах України регулярно збираються люди з портретами полонених, щоб нагадати суспільству та світові про їхню долю. Ці акції є не лише способом підтримати один одного, а й важливим сигналом для влади та міжнародної спільноти про необхідність активізувати зусилля для звільнення наших героїв. Проблема військовополонених – це не лише українська трагедія, це глобальне порушення прав людини, на яке має реагувати кожна демократична країна світу. ООН, Червоний Хрест та інші міжнародні організації робили низку заяв, проте слів недостатньо. Потрібен реальний тиск на Росію, санкції, дипломатичний тиск, міжнародні трибунали. Ось лише частина того, що має бути застосовано для порятунку наших героїв. Важливо також пам'ятати, кожен день зволікання може коштувати комусь життя. Тому питання звільнення захисників Азовсталі повинно бути на першому місці порядку денного усіх міжнародних переговорів, що стосуються війни в Україні. Адже найвища цінність по Конституції нашої країни – це людина. Захисники Азовсталі стали символом незламності українського народу. Вони боролися не лише за завод чи місто, вони боролися за майбутнє кожного з нас. І тепер наш обов'язок – зробити усе можливе для їх повернення додому. Українці вже неодноразово доводили, що сила народу полягає в його єдності та взаємопідтримці. Ми продовжуватимемо тиснути на усі можливі інстанції, проводити мітинги та вимагати правди. Кожен голос, кожна акція, кожна молитва важливі. Що ви думаєте, друзі, про цю ситуацію з нашими героями? Як ми можемо допомогти їм повернутися додому? Напишіть свою думку в коментарях і поділіться цим відео, щоб якомога більше людей знали правду. Кожен з нас може стати частиною цієї боротьби. Пам'ятаймо, разом ми сильніші, разом обов'язково повернемо героїв додому.